Перше, я рекомендую взяти вам ковдрочку чи рушник і покласти на стегна. Це потрібно для того, щоб зняти зайву напругу з м'язів попереку та м'язів живота. Далі під обличчя ви можете використовувати йога-блок і опустити лоб саме на блок або на подушку чи на книжку. Руки ми кладемо назад, відкриті до стелі. Залишаємося тут мінімум на 1 хвилину. Підборіддя злегка направлене до яремної впадини. Відчувайте приємне розслаблення та просто дихайте. В разі, якщо ваші сідниці не торкаються стоп, ви можете використовувати ще подушку між стегнами та сідницями. Вона може бути більшою, навіть ось такою. Блок в такому разі ви поставите трохи далі і так само можете виконати цю асану. За місяць вправ ви зможете з кожним разом все більше і більше торкатися сідницями ваших стоп. Далі ми з вами прибираємо нашу допомогу. Ковдру, яка була у вас на стегнах, я рекомендую покласти на килимочок і лягти животом на неї. Особливо, якщо, наприклад, ви старшого віку. Це буде більш безпечно для вас. Тож, ми лягаємо обережно на живіт. Наступне наше завдання – поставити стопи на ширині килимка по куткам килимка. Далі передпліччя вздовж довгих частин вашого килимка, великі пальці та вказівні пальці на одних лініях. Підтягніть нижній прес та виконайте мула-бандха, тазова діафрагма підтягнута. Далі зробіть направлення плечей наче вниз до центру спини, при цьому уникаючи напруги в попереку. Тут увага, у кожної людини буде своя кобра, в якій ми далі будемо працювати. Якщо ви практикуєте давно, у вас може бути висока кобра, і ви тут можете спокійно почувати роботу м'язів пресу і м'язів спини, і вам комфортно. Якщо ви практикуєте недавно, бо у вас є болі в спині, то ваші руки можуть знаходитися ось тут, і це абсолютно нормально. Головне правило, яке вам допоможе використовувати цю вправу для свого здоров'я, це підтягнути м'язи живота на вдосі і на видосі, відсутність болів у спині, відчуття затискання, а також нам потрібно тут розслабити сідниці. Це буває дуже складно. Тож ми почнемо. Поставимо всі руки дуже далеко і підтягнемо живіт і почнемо трусити сідницями вліво-вправо для того, щоб їх розслабити і при цьому утримувати прес стягнутим і на вдосі, і на видосі. Потрясемо так секунд 10.
Зупиняємося. Далі підтягуємо низ живота і з підтягнутим пресом пробуємо підняти лікті на вдосі, на видосі опустити. Підняти, опустити. Підняти, опустити. Зробіть таких до 15 повторів. Якщо ви практикуєте давно, відчуваєте в собі силу, поставте долоні ближче до тіла. Чим ближче до тіла, тим простіше. Якщо у вас все одно дуже напружені сідниці, це означає, що ваш поперек все одно не працює так, як має працювати в цій вправі. І сідниці беруть на себе всю роботу. Ви можете зробити дві варіації. Перша – поставити стопи на півпальці. Спробувати зробити з ось таким положенням ваших стоп. Тут має бути вже простіше. Наступне наше завдання, це також вам важливо, слідкувати за шиєю і направляти підборіддя, наче до горла, подовжуючи шию, а плечі опускати вниз. Нехай ваша амплітуда буде 1 см, але за один підхід такої вправи наступний ви зробите вище, це гарантовано. Головне, щоб ви робили правильно. Або ще варіація, як розслабити сідниці, це повернути п'яти назовні, великі пальці всередину. Можете спробувати зробити ще ось так, таку варіацію. Тут теж простіше тримати прес підтягнутим і розслаблені сідниці. Зробили один підхід, який наразі вам доступний. Розслабимося, відпочинемо. Поки ви відпочиваєте, а ще декілька слів. Цю вправу ви можете використовувати насправді на постійній основі. Наприклад, якщо ви працюєте багато, сидячи за комп'ютером чи за кермом, ви можете спокійно робити її ввечері. Головне, що вам потрібно, це просто навчитися робити її правильно. Якщо щось було незрозуміло, ви завжди можете звернутися до мене в месенджер чи в соціальні мережі, я можу пояснити вам особисто, або якщо у вас виникли якісь питання. Ви відпочили, зробимо наступний підхід. Ви пробуйте від того, що ви були перший підхід, поставити руки трошечки ближче вже до тіла, направити лопатки вниз по спині, притиснути горло, напружити животик. Перевірте, чи можете ви розслабити сідниці, поставити ось так, або великими пальцями всередину, або ви вже можете і так це контролювати. З вдихом припіднятися, з видихом опуститися. Відпочинемо.
Ми виконаємо з вами третій підхід, і я покажу ще одну варіацію, яка інколи допомагає людям, якщо не виходить навіть ось такі варіанти. Поставте руки ширше, ніж ваш килимок, одразу підніміть лікті в повітря, але направте плечі вниз. Зробіть вдих і підніміться чуть-чуть, з видихом опустіться. Вдих, видих. Тут вам може бути насправді простіше. Обирайте там, де ви можете працювати наразі, але слідкуйте, щоб ви не робили це все-таки сідницями або повністю руками. Правильно, у вас має бути відчуття, як лопатки з часом ви будете відчувати скользять, наче від плечей, а коли ви піднімаєтеся до хребта, по хребту вниз. Згадаємо про шию, не затискаємо її. Ви можете робити таких до 20 повторів за один підхід. Добре, відпочиваємо. Далі ми переходимо з вами до вправи Ардханавасана, лягаємо на спину. Ви можете залишити сміливо ковдру під стегнами та під зоною попереку. Стопи на ширині сідниць, колінка також на ширині сідниць. Ми будемо виконувати вправу для глибокого м'язу живота, а саме поперечного м'язу, який є стабілізатором зони попереку. Поставте долоні вниз живота по сторонам. Відчуйте, що у вас наразі м'який живіт. Зробіть видих, підніміть голову та напружте цей живіт саме по сторонам. У вас має бути відчуття, що ви втискаєте спину в підлогу. При цьому також підтягніть тазову діафрагму. Потримайте, відчуйте, що там насправді щось запрацювало, і опустіться з вдихом назад на підлогу. Ви також можете поставити долоні собі на талію, великі пальці на спину. З видихом ще раз припідніміться, і у вас мають напружитися м'язи під великими пальцями, тобто у вашій спині. І потім розслабтеся. Зробіть ще раз видих, підніміться, активуйте мула удіяна банха, втискайте спинку в підлогу і потім опускайтеся, відпочивайте. Якщо наразі вам це недоступно, ви відчуваєте, що нічого там не напружується, живіт піднімається, це нормально, так може бути. Вам просто потрібно навчити своє тіло і ці м'язи працювати. Тоді ви можете працювати, лежачи на спині. Долоньки так само або обнімають талію, великі пальці на спині, інші чотири на животі, або по бокам вашого животика. Ви видихаєте і свідомо стягуєте у своїй свідомості м'язовий корсет живота, наче все до центру, і хочете зробити зусилля на притискання спини в підлогу, лобкову кістку наче потягнути до пупка.
Попрацювати тут і потім потрошечку вчити піднімати голову і опускати, видихати, підніматися, вдих, розслаблятися, видих, піднімаємося, вдих, розслабляємося. Якщо вам тут легко, ми ставимо долоні на підлогу, з видихом піднімаємо долоні до середини стегна, торкаємося великими пальцями, потім розслабляємося на вдозі. Видих, піднімаємося, вдих, розслабляємося. Продовжуємо. Обирайте той варіант, який вам наразі доступний. Ми зробимо таких ще 10. Видих, вдих. Видих, вдих. Видих, вдих. Якщо у вас є порушення постави, то велика вірогідність, що буде дуже сильно напружуватися і боліти шия. Це теж нормально, вона буде боліти прям сильно, глибокі згиначі. Тренуйтеся, і з часом це буде вам даватися дуже легко. Відпочинемо. Ми повторимо з вами цю вправу ще двічі. Тепер намагайтеся максимально покласти плечі на підлогу, з видихом піднятися, долоньки високо не піднімаємо. Приблизно десь ваше стегно, початок вашого стегна. І опускаємося. Видих, вдих. Для того, щоб зрозуміти ще краще, які м'язи мають працювати, бо також велика вірогідність, що у вас буде голова робити занадто великий рух вперед. Ви закриваєте очі і вся ваша увага саме в м'язах живота, м'язах тазової діафрагми. Ваша голова буде підніматися рівно настільки, наскільки тканини животика будуть стягувати і піднімати вас вгору. Тобто ми прибираємо фокус уваги мозку з очей, з голови на те, які м'язи насправді у нас мають тут працювати. Відпочинемо. І повторимо ще раз. Якщо ви працюєте тут, то ви тримаєте руки на талії, відчуваєте, як ви з підйомом напружуєте м'язи під великими пальцями у спині. Добре, відпочиваємо. На сьогодні цього достатньо, ви можете з часом збільшувати кількість повторів та кількість підходів. Закрийте очі, направте свою увагу на дихання, заспокойте його, якщо воно пришвидшилось. Розслабте очі, обличчя.
Відкрийте очі. Стопи розмістіть близько одна до одної, колінка також разом, руки на 30-40 градусів відведіть від тіла. Поведіть колінка в ліву сторону, погляд направте вправо. І поміняйте. Розслабте долоні. Далі ми зупиняємося. Знову ставимо стопи на ширині сідниць. Підніміть погляд, подивіться на вашу праву стопу та на ліву стопу. Вирівняйте лінію п'яточка та мізинець зліва і справа, для того, щоб положення наших стоп було рівно, і це вирівняє також положення тазу. Опускаємо після цього назад голову. Далі пробуємо максимально, скільки вам наразі можливо, вкласти плечі на підлогу. Опускаємо вниз підборіддя. Згинаємо лікті, розміщуємо їх трохи далі від тіла. Долоньки приблизно над рівнем пупка, пальцями тянемося вгору. Напружуємо м'язи живота та м'язи тазової діафрагми. Робимо видих та піднімаємо, підтискаємо сідниці, піднімаємо їх в повітря з вдихом, опускаємо. Тримаємо погляд в сторону грудей чи в сторону животика. Працюємо в своєму доступному режимі, в своїй амплітуді руху, уникаючи затискання та болі в попереку. Не кидайте спину, коли опускаєте вниз, піднімайте невисоко, якщо вам важко. Якщо у вас жіночі дні, не робіть багато динаміки і не тримайте статику. Дихайте рівномірно. Відчуття, що ви хочете наче розкрутити хвіст та підкрутити його, тоді ви будете плавно розпрацьовувати спину, а також напрацьовувати силу у ваших сідницях. Відпочинемо. Долоньки можна покласти на живіт. Виконуємо ще раз. Долоні одна напроти одної, активні бандхи, вдих, видих. Відпочиваємо. З часом ви можете ускладнювати цю асану, наприклад, використовувати резинку на стегна або невеликий вантаж на животі. І робимо третій раз. З кожним підходом, якщо ви робите плавно, спокійно, з активними бандхами, то ви зможете підтискати сідниці більше і підніматися також вище. Це є прогин, він має бути контрольований м'язами, які стабілізують ваш хребет. Не задирайте шию, погляд в сторону колін.
Добре. Розслабляємося, опускаємо долоньки, поєднайте стопи та колінка, знову руки в сторони, приблизно 40 градусів. Ми повторимо наші скрутки, колінка в одну сторону та в іншу. Теж не поспішайте, не кидайте зі сторони в сторону ноги. Старайтеся робити все більш плавно і синхронізуйте зі своїм диханням. Вдих відчувайте, видих відчувайте. Прикрийте очі, розслабляйте обличчя. Зупиніться в центрі, поставте стопи на ширині килимка. Праву стопу розмістіть за ліве колінко і потягніть стопу на себе. З наступним видихом підніміть ліву ніжку, потримайте, знову напружте м'язи живота і м'язи пресу. Тримайте стільки, скільки вам вийде, до 10 рахунків. Ви можете підтримувати себе за стегна. Погляд при цьому направляйте на сторону ніг. Опускаємо і поміняємо ліва за праву. Піднімаємо, можна підтримувати себе. Опускаємо праву стопу. Ставте тепер ноги дуже широко і далеко від стегон. Руки знову відведіть від тіла. І ще буквально 2-3 скрутки з широкою постановкою стоп. Також рухайте головою в іншу сторону. Плавно, не поспішаючи. Далі я запропоную вам розслабитися протягом хвилини. Вирівняйте ножки, покладіть руки вздовж тіла і покрутіть стопами зсередини назовні, наче ви хочете витягнути ноги. Натягніть пальці і повільні кола стопами зсередини назовні. Під сідницями ви обов'язково залишаєте ковдру, особливо якщо вам незручно лежати на спині, що дуже часто буває, якщо у вас збільшений лордоз у попереку. Добре, зупиняємо рух, стопи трошечки ширше, розслаблені, руки так само відкриті до стелі, порухайте плечами, прикрийте очі. Потім порухайте злегка головою, наче ви комусь кажете так, так. Амплітуда вашого руху приблизно 1-2 см. Потім опустіть підборіддя якомога нижче і скажіть комусь так ні, ні, амплітуда так само 1-2 см. Не тисніть надто сильно головою в підлогу, невеликі, малоамплітудні рухи. Будьте уважні, з головою потрібно бути обережним. Добре, зупиняємося. Повністю розслабтеся, відпустіть будь-яку оцінку чи контроль. Глибоко вдихніть і плавно, спокійно видихніть.
Зробіть ще один глибокий вдих і спокійний плавний видих. Глибоко вдихніть і дуже повільно видихніть. Відчуйте своє дихання. Зверніть увагу, як працюють легені, як піднімається грудна клітина та опускається. Відчуйте стукіт серця, розслабте очі, відпустіть напругу в щелепі, розслабте праве плече та ліве плече. Відчуйте розслаблення в руках та стопах, розслаблення в спині, сідниці, лівій та правій нозі. Вам комфортно та затишно в своєму тілі. Ви йому вдячні. Посміхніться кожній клітинці. Передайте їй вітання. Глибоко вдихніть. Відкрийте очі. Потягніться, розправтеся від кінчиків пальців рук до кінчиків пальців ніг. Можете спокійно перевертатися на одну із сторін, на яку вам зручно, побути ще декілька секунд на боці,
Якщо ви володієте часом наразі, а потім сісти в зручне вам положення на стопу чи з перехрещеними ніжками. Я дякую вам за це заняття, бажаю, щоб воно послужило вам на благо, на користь, на здоров'я. Якщо у вас будуть питання, ви завжди можете звертатися до спеціалістів нашого центру. Будьте здорові, намасте!